Українські команди завершили свій виступ у кваліфікації Єврокубків. У підсумку Полісся залишає Єврокубки, а донецький Шахтар та київське Динамо зіграють у груповому етапі Ліги Конференцій. Кілька слів про кожну команду. Житомирське Полісся стала першою українською командою, окрім Динамо та Шахтаря, яка за останні кілька років змогла пройти двох суперників у кваліфікації Єврокубків. Дякуємо команді Ротаня за гарний футбол. Донецький Шахтар розпочав свій шлях у кваліфікації Ліги Європи. Сергій Палкін заявляв, що головною метою Шахтаря є перемога у цьому турнірі. А вони гарно розпочали турнір, але у підсумку вилетіли від Панатінаїкоса по пенальті та зіграли двоматчеве протистояння з Серветом у плей-офф за вихід у Лігу конференцій, де були сильнішими, у додатковий час вирвали перемогу. У підсумку донецький Шахтар у груповому етапі Ліги конференцій. Та чемпіон України київський Динамо розпочало свій шлях у Лізі чемпіонів, потім вилетіли до Ліги Європи, не впоралися з Макабі Тель-Авів, по сумі двох матчів програли 3-2 та зіграють у груповому етапі Ліги конференцій. Як казав Суркіс, краще грати та вигравати у Лізі конференцій, ніж зазнавати прикрих поразок у Лізі Європи. Динамо у груповому етапі Ліги конференцій. У підсумку маємо дві команди у групі Ліги конференцій – це Динамо та Шахтар. Як вам виступ українських команд у кваліфікації? Напишіть свою думку у коментарях. Дякую за перегляд.